Чи може сучасний винищувач злітати з автостради? Чи може літак четвертого покоління жити без аеродрому, величезних ангарів і при цьому допомогти Україні воювати проти Росії? Він може. Назва цього дива шведського авіабудування – літак «Гріпен». У будь-якій сучасній війні аеродроми – це підвищене місце небезпеки. І уявіть, що у вас є літак, якому і не треба аеродром. Йому достатньо широкої автомобільної дороги, десяти хвилин, щоб дозаправитися і підвісити ракети, і він знову готовий до бою. Якщо трапилася поломка, зазвичай це не виводить машину з ладу на тижні або місяці. Наприклад, заміна двигуна триває близько однієї години.
Повністю правильна думка, його треба окремо відділяти від усіх літаків. А давайте ми почнемо з такого правильного зрізу, який називається вага літаків. Ми вже перелічили, що у цій категорії це Рафаль, це Міраж, це еф шістнадцять, це Єврофайтер Тайфун, це е, німецький Торнадо Панавія, а з, з радянського боку це в першу чергу Міг двадцять дев'ять. Так от, це найлегша машина, вона важить всього-навсього шість з половиною тонн. Ну, залежить від модифікації, беру найтаку більш поширену модифікацію, бо загалом машин випущено десь біля двохсот шістдесяти одиниць, він нескінченно модернізовується. Це дійсно така дуже добра модернізаційна машина. Той самий еф шістнадцять у межах дев'яти тонн, Рафаль у межах десяти тонн, Міраж десь у межах сім з половиною тонн, а Міг двадцять дев'ять аж одинадцять. Це легка машина. Тепер розмах, розмах крила. Це дуже сильно важить. Знову ж, раз ми сьогодні розмовляємо Рафаль Гріпен, Рафаль десять метрів вісімдесят сантиметрів, а е, Гріпен вісім метрів сорок сантиметрів. Це найменше крило у розмасі, яке тільки є у цій категорії. Що це означає? Ця машина може сісти практично на будь-яку автостраду. І так машина побудована розумно і продумано, що команда спеціалістів буквально за годину може повністю поміняти там навіть двигун.
Що таке літак «Гріпен», красномовно пояснив герой України пілот Вадим Ворошилов на псевдо Карая. Почну з того, що особисто для мене Джей ей ес тридцять дев'ять – це єдиний винищувач у світі, заради котрого я готовий продати душу, навіть проміняти єдину мою любов – Міг двадцять дев'ять. Маючи досвід льотної роботи впродовж чотирнадцяти років, а особливо в сучасних реаліях, коли ворог систематично завдає комбінованих ударів по аеродромній інфраструктурі, «Гріпен» створений для таких жорстких умов. Карая наводить приклади, чому «Гріпен» ідеальний літак для нас. Виокремлю кілька думок.
Дуже швидка підготовка літака до повторного вильоту. Універсальність у виборі номенклатури озброєння. Перспектива експлуатації після війни. Хочу привести просте, дуже примітивне та грубе порівняння. Джей ей ес тридцять дев'ять – одна година льотної експлуатації п'ять вісім тисяч доларів. Міг двадцять дев'ять – одна година льотної експлуатації десять п'ятнадцять тисяч доларів. Гріпен вважається одним із найдешевших в експлуатації винищувачів у світі.
У частині такого поняття, як година нальоту чи година обслуговування, він найдешевший. От той самий е, Рафаль година може нальоту е, дотягувати до тридцяти тисяч доларів, навіть і дорожче, а Гріпен найдешевший у межах двадцяти тисяч. Якщо брати загальну його ціну, загальну його е, ціну на обслуговування, то він також буде суттєво дешевший. Ціна виробництва варіюється, варіюється, бо є дуже різні модифікації. Скажімо, пакет для Колумбії дотягує і поза двісті мільйонів доларів. А давайте ми поставимо питання дуже жорстко і дуже ребром. А чи ми можемо ми дозволити собі економити, економити на обороні, коли наш противник ставить собі за мету нас знищити фізично як націю? Коли як тільки починається розмова будь-яких експертів, от, мовляв, це дорого, Україна не стягне. Приводжу дуже простий і зрозумілий приклад, і, до речі, приведу його за підсумками ось одинадцяти місяців цього року. Українці купили дорогих автомобілів у автосалонах на п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто що, бідна нація. І, і друге, коли я ставлю таке, коли ставлю таке питання, рефлексую наступним чином. А скільки коштує життя дитини? От скільки воно коштує? сто тисяч, двісті, сто мільйонів, чи воно безцінне? І от коли от таким експертам таку аргументацію приводиш, особливо коли задаєш жорстокі питання прямо в очі, скільки коштує життя твоєї дитини, то тоді вектор одразу змінюється. Розуміючи, наскільки ми маємо лютого і нещадного ворога біля нас, то моя позиція однозначно не підлягає жодному, жодному обговоренню. Не може бути зекономлено на серйозній зброї, котра по-справжньому може гарантувати безпеку нашого населення. А у загальному філософському сенсі сам як експерт стою на тій позиції, що треба вкладатися саме у дорогу зброю. Чому? Нескінченний маю діалог, дискусію, десь навіть на межі із конфліктом, що, мовляв, дешеві дрони вирішують усе. Далеко все не вирішують. Приведу зрозумілий, дуже простий приклад. Уявімо, що маємо оцих сто, маємо цих, оцих сто рафалів, і одномоментно виїх, вилетіло на бойове завдання машин так тридцять шість, і в кожної машини по дві ракети Storm Shadow, сімдесят дві, які гарантовано досягають великих цілей. Що в моєму розумінні велика ціль? Наприклад, ешелон. Ешелон з пальним, ешелон з особовим складом, ешелон з технікою. Жодна вервиця е, дронів такого завдання одномоментно, щоб створити море вогню, не зробить як такої. Те, що дрон зайшов у наше бойове життя, це скоріше вимушеність саме тому, що ми не мали достатньої кількості серйозної зброї.
Але на відміну від літаків еф шістнадцять, Міраж та Рафаль, Гріпен має один недолік. Це навіть не вада, а скоріше невідомість. Гріпен ніколи не брав участі у бойових діях. У червні дві тисячі двадцять четвертого року російський Су двадцять чотири порушив повітряний простір Швеції. Окупанти проігнорували попередження. Після цього у повітря піднялися Гріпени для перехоплення порушника. Су двадцять чотири швидко покинув повітряний простір країни. Такий епізод був, але він явно не дотягує до бойового хрещення.
Я взагалі тут не бачу ніякої проблеми, як явища будуть. Будуть. Жодна зброя не будується одразу ефективною, одразу якісною, вона завжди перевіряється на полі бою, і ці машини також пройдуть свою апробацію. Але треба правильно поставити питання, а що оті експерти вкладають, ніколи не були на, на полі бою? То що двадцятисемиміліметрова гармата не зможе збити шахеда, якщо правильний приціл і добре навчений е, пілот? Чи е, не можна буде інтегрувати у нього уже перевірені ракети, такі як ей ем дев'ять Sidewinder, а про сімейство ер бе ес я вже з, е, згадував, е, як таке. Плюс нагадаю, що шведи мають цілу низку, попри те, що мають свої ракети, вони мають цілу низку збройових контрактів і розробок із тими самими американцями, і з тою самою фірмою Рефеон. Тому не маю ні найменшого сумніву, усе почнеться саме із режиму перехоплювача.
Швеція не воює вже понад двісті років, але весь цей час готується до війни. Серйозніше за багато інших країн. Після поразок дев'ятнадцятого століття вона зробила ставку на власний воєнно-промисловий комплекс – автономний, закритий і максимально прагматичний. Шведська зброя – це не про експансію, а про виживання в умовах, коли ворог сильніший і ближчий. Гріпен – прямий продукт цієї логіки.
Дійсно, шведи, я, я, я тут вже трошки підемо в історію, коли програли свою велику війну за боротьбу у Європі, до речі, на наших теренах під Полтавою, вони зійшли із великої геополітичної арени, але так історично склалося, історично склалося, що вони вже в ті часи виробляли чимало своєї власної зброї, у першу чергу артилерії. Швеція, чому так склалося? У ті часи, коли роз, розосереджувалися збройові концерни, шведи далеко на півночі, там зручно було ховати всі виробничі потенціали. І не забуваємо, що зброя най, найпродуктивніший, най, найбільш, найбільш, найбільший бізнес з доданою вартістю. Отак у них історично склалося. Ну, шведи навіть зуміли побудувати безбаштовий танк. Це також унікальне технологічне рішення. А ще в якійсь частині оцей імпульс відбувся саме тому, саме тому, що пам'ятають дуже добре радянсько-фінську війну тридцять дев'ятого року і зрозуміли, що треба мати власний великий воєнно-промисловий потенціал. Шведи унікальні у тому, що вони Відно, відколи мають свій потужний адекватний воєнно-промисловий комплекс, значить, вони і бронетехніку добре виробляють, вони і, і стрілецьку зброю виробляють, і просто знаменитий на весь світ гранатомет реактивний Карл Густав, найбільш масовіший у своїй категорії, але вони ще і намагаються будувати відносно замкнутий самостійний цикл саме зброї. І саме до літаків. Є в них ціле сімейство ракет різного класу, як повітря, повітря, так і повітря-поверхня ер бе ес. Там дуже велика номенклатура, і от у цьому шведи є украй особливими.
Швеція готова продати Україні сто-сто п'ятдесят найновіших винищувачів Гріпен І, а це найсучасніша модель.
Україна має на сьогодні домовленості про постачання в Україну ста п'ятдесяти військових літаків «Гріпен», ста літаків «Рафаль». Це найкращі літаки, на наш погляд, в світі, які є. Безумовно, є і F. На озброєнні української авіації сьогодні є еф шістнадцять, не нові, а ті двісті п'ятдесят літаків, про які я сказав, це нові.
Кількість серйозна, але питання, наскільки це затягнеться у часі. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, всього виготовлено під триста таких літаків усіх версій. Гріпен І коштує приблизно вісімдесят п'ять мільйонів доларів, тож мова йде про контракт більш ніж на вісім мільярдів. Сама Швеція почала отримувати свої Гріпен І лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, а українські пілоти тестують цей літак ще з дві тисячі двадцять третього. Фактично, Україна заходить у Гріпен І на старті його реальної служби.
Машина дуже маневрена, мега маневрена. А є таке ще явище, яке називається важка машина і легка машина. От приведу на конкретному прикладі бойової операції тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, операція «Опера», коли ізраїльтяни ухвалили рішення знищувати ядерну програму Іраку. То е, два класи літаків вилетіли на бойове завдання. Е, літак-бомбардувальник виконував функцію еф шістнадцять, легший, а прикриття від потенційної умовної авіаційної атаки супротивника еф п'ятнадцять. От у цій парі, коли машина, яка має більшу номенклатуру озброєння, може брати на борт виключно умовно ракети класу повітря-повітря, а друга машина навантажується виключно бомбами. От у такій парі, як свого часу в Радянському Союзі працював Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, то Гріпен плюс, плюс Рафаль, ну, нічого кращого на цю хвилину не можна придумати. Правда, тут треба дуже правильно поставити акцент, що Рафаль не дорівнює Су двадцять сім. Су двадцять сім дорівнює еф п'ятнадцять.
Ось ключові характеристики іноземних літаків, які перебувають у Збройних силах України, або ж незабаром там з'являться.
Гріпен справді вирізняється серед інших. Україна розраховує отримати перші шведські машини вже цього року, тому питання з бойовим хрещенням і тим, як Гріпени покажуть себе в сучасній війні, це лише питання часу.